Чую звідти запах вже шашлика або якогось м'яса з овочами гриль, з ігристим. Да, Вікторія? Ти також чуєш той запах? <laughs> Десь в майбутньому. Десь за годинку-півтори. Як ми туди зайдемо, розпалимо вогник. Все мало би бути ок. Зі спорядження. У нас з собою столик, сітка, посуд, мангал, мої старенькі похідні кросівки. Тихий спокійний деньочок, субота. Нам з Вікторією не сидиться, як і завжди. Да, Вікторія? Нам з тобою не сидиться, як завжди. Давай десь лазити.
Особливо тобі.
<laughs> Таке сонечко, така гарна погода. Чому б не пройтися? Ну що, рушили ми з поля під гірку. Вікторія пішла перша. Я зі своїм чарівним портфелем вагою в п'ять кілограм піду за нею. Йде Вікторія, потроху не поспішаючи. Нам ось туди залишилося листя. Стежки не видно. Трішки сів відпочити. Не знаю, чи чути звуки природи, окрім мого важкого дихання. Але можна причаїтися і послухати. Тільки Вікторія там десь тихенько крадеться. Он стоїть, відпочиває. А ось вже майже наша так звана мала Говерла. Доходимо. О, там ось же Говерла, а тут мала Говерла. І ось трохи краєвиду. Гарно. І небо. Яке гарне небо, сонечко.
Just one
Горить наш вогонь. Сьогодні в меню м'ясо. Гастрономічне кохання, овочі гриль. Зараз все підготуємо і будемо приступати. Чисті руки, міцне здоров'я. Так? А з милом то тим більше. Руки помили, руки чисті. Зараз будемо готувати м'яско. І овочі гриль. Да, Вікторія? Ну і у нас ще є трошки ігристого припасли з собою. Так, ну що, наш жар готовий. Опа. Погнали. Невеличкий лайфхак. Оп. <laughs> Піднялися. Трошки спотіли, футболочки скинули на гілячку раз. То поки зараз зготуємо шашлик, все буде сухенько. Красота. Так, а тут Вікторія наготувала наш столик вже. Маємо помідорчик, зелень, лавашик. І зараз шашличок. Подивимось, що він тут каже. Ну, каже, що ще трішки-трішки. Крутимо. Певно, що фінішно. Вам, вам не передати. Камера може картинку дати, але запах вона не дасть. М-м. Слинка котиться. Тому зараз скидаємо шашлик, кидаємо сюди овочі гриль, потім наливаємо ігристого і мотаємо, мотаємо, мотаємо. Наздоганяємо калорії, які спалили, піднімаючись сюди. Такс. Овочі гриль. Починаємо. Ми, звичайно, друзі, любимо ресторани, але де ви таке зустрінете? В якому ресторані? З таким от класним видом? В якому ресторані ви так поїсте? Саме головне, що смачно, поживно, натурально. Супер.
Наливай, кажу.
Ага. Так, Вікторія. Значить, кажеш наливати.
Раз. Є. І наливаю ще раз. Два. Ось так. Ну що, котиться слинка. Ось так от, друзі, ми залишаємо своє місце, де смажили овочі, грилі, шашлик. Жодного жару, жодного сміття. Так само, як і тут, де і сиділи. Ми стараємось дбати про нашу природу, не захламляти її, завжди беремо сміттєві мішки з собою, все складаємо. Ось, бережемо природу, улюблене наше місце. Ми знову сюди можемо прийти, і тут буде чисто. Повернулись знову на Малу Говерлу, так звану. Ось вид з неї. А ось там ми сиділи. Дуже класно посиділи. Вікторія вже помаленьку спускається. Тут доволі круто. Десь градусів сорок по відчуттям. Йдемо тарабанем своїми чудо-валізками. Вікторія побігла вперед. Оп. А я думаю, як би то тут не навернутися. Ось так от ми собі йдемо вже, спустилися вже з гори. Йдемо понад гору полем. Ну що ж, друзі, дякую за те, що додивились до кінця. Позаду нас гора Маслятин. Піднялись, поїли м'ясо, поїли овочі в гриль і задоволені спустилися. Дякуємо за перегляд. Лайк, підписка.
Па-па.